І взагалі дуже багато місця виділено подіям, які були на Голгофі.
Ілона.
О,
Підтвердження.
Под охраной.
Хтось замітив із <clears throat> досліджників Біблії, що смерті Ісуса Христа дуже багато місця виділялося. Чому так? Його кончині, всі ті події, які були. Ну, воно може якось, знаєте, коли людина помирає перед смертю, якось воно хочеться ітог сказати якийсь, чи може от підводиться підсумок усьому. І, і з людини щось відбувається там, і все от таке от. <clears throat> Коротше, я думаю, під, перед смертю люди банальних речей не кажуть. Думають щось таке значуще, високе, ну, така подія. <clears throat> Позвонив Коля Колєсник, ти ж, Саша, нікому не розказував? Ну, це був віруючий, годів десять ходив у церкву, служив. Це тим кажу, хто не знає, що це. А потім запив, кинув і носі, носило його пущі прежнього. І так, і вже годів десять, два, не ходив в церкву.
Да, так.
Значить, десять ходив, десять не ходив.
Не ходив.
Опустився ніже плінтуса, діватися нікуди. Пішов воювати. Коли він пішов воювати, мабуть, та місяців три назад, да? Десь таке, недавно. Поникався, та потім таке щось.
Оце є
Да. Ну, маму ж папу зустрічаємо його, питаю, що там тут, що там за Колю. Ну, танкістом пішов, більше це на там, на вождення. А це позвонив Саші Ахімову. У мене зв'язок з ним пропав, общалися там ото колись. Все, коли не побачив, він п'яний. Привіт, привіт, такий радий, настроєння.
<clears throat> Так, хорошо. Ну, конечно ж. А на самом деле погано. І мама і плакала, і все, і каже, моліться за нього. Ну, коротше, дзвонить він. Каже, що він там каже, Саша?
У всех прощения прошу, да.
У всіх просить пробачення. І я сразу поняв, це що, перед чого це він просить пробачення? За день до перший бой. Він по учебці був, бой йде і попросив пробачення. От бачите? Ну, фактично, звісно, як там, що більше він не дзвонив, це вже днів п'ять пройшло, може, да? Ви там дивилися. Що там, як з ним. Ну, вже, бачите, людина відчуває, що хто його знав, що буде. І щось, от що побудило просити. Ну, не проси пробачення, ну, все, помрем, все там згорить. От якось десь внутрі, десь вже вроді відступила від Бога, все, все. Все-таки воно є. Оце щось. Я думаю, це дуже важливо, коли в людині є відчуття, що ти йдеш до Бога, і ви знаєте, не просто, що йдеш до Бога, ну, так, знаєш, переїжджаєш там з України в Польщу, чи, чи там в Америку кого кого ну, що, ну, переїду, буду жити. Тут йдеш до Бога не просто, що ти там будеш жити, а йдеш на суд. Бог зробить оцінку твоїм діям, твоїм вчинкам, і, відповідно, тоді буде вердикт. Це важливо пам'ятати. Якщо людина на це не звертає увагу і в церкві за це не говорять, це пусте. В цьому сила віри. А ви думаєте, в чому? Сила віри, що ти бачиш майбутнє. Дивимося в будущее. Даже так от, в Біблії є там от Євреям одинадцята глава, там мало християн хто обращає. То, о, глава віри, глава віри, а ніхто не пробирає, там всі дивились в будущее. Ну, це я вже кажу, віруючі, ви так дуже ще ж не, детально не знаєте. Тому віра дається в будущее куди? Завтра, ну і на завтра, звісно, хорошо, і на післязавтра. І багато людей, якщо й думають в майбутнє, то тільки до гробової доски.
Дальше ні. Дальше вже тьма, да? Ну, після гробової доски, дорогі мої, жизнь починається. І притом вічна жизнь. Не така, як якісь другі стандарти підходять. І така жизнь, от, понимаєте, в якій вже нічого не зміниш. Ти як став у тому статусі, як оприділив тебе Бог, буде тобі нравитися цей статус, не буде, задовольняти мені, хороший, нічого не зміниться. Я зараз не кажу про рай і ад. Я ж це не балакаю. Там намного ще складніше. Рай, пекло. Там. Там просто от форма життя. Я якось можу так в двох словах сказати, може кому цікаво. Вам же ж не хочеться жити в якомусь сараї, в підвалі. Ви ж хочете покращити своє жилищне условия. Правда? Так людина устроє. Переїжджає там з одного, чи й робота. Є робота така погана, така от, ну, ну, для приміру. А є більш от, престижна, доход. І от фактично на небі щось подібне буде. Ти один буде жити на Єлісейських полях, десь там в центрі столиці, і роз'їжджати там, буде таких условий. А другий буде жити, ну, може хто на Арбаті, там на околиці, где-то так. От. Хто-то може в тундрі. А є люди живуть і в підвальних поміщеннях, в якихось от. І так вічно. В якомусь такому неприглядному. І буде, ну, от, не зря написано, що буде плач і скрежет зубов. Ну, сожаление, то як, ех, упущено, то от, от, такий момент от, було, мог і справи. Хтось навіть приводив такий примір, що лотерею, от, ну, ну, у вас нема грошей. І живете нормально, щасливо, правда? Ну, все хорошо. Ну, от представте собі ситуацію. <laughs> Ви купили лотерею і отдали, подарили на день рождения комусь. Ну, можна ж так.
Мгм.
<laughs> Ви вже улибаєтесь, да? І, і ваш той друг, що говорить, виграє там, <clears throat> ну не знаю, там,
Дуже суму.
правда, настроєння падає. <laughs> І, і вже якось отут щось, а, так, і казала жінка, простофіля, та, то, то, не, не то, треба було, то, ех, іде, ну чого воно? Не просто чоловічеська так от психологія. Так це така чепуха. Це ж таке, ну, ну це. От, розумієш, коли ти побачиш, що ех, отам би прогуляла церкву, отам ето, Кинув, не то, то що зробив, і вдруг ти окажешся в, дру... в нижчому статусі. Подивись, не зможеш ти получати то, що должно було тобі получити. Понимаєш? Це твоя лотерея, ти, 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 ти мог получити. І так прошлюпав. А ще хуже, як загубив, там десь хтось, а потім подивись по номеру, там уже записав. Ну, я так, примір говорю. Тоже жалость буде, і все в таких прочее. Ви дивитесь в майбутнє. Яке ж я місце шукаю? <laughs> На хресті. На хресті, там я не буду зараз це розказувати, я вже заканчую. З Ісусом розіп'яли двох людей. Знаєте це? По ліву сторону, не знали? По ліву сторону одного і по праву. Ісуса посередині. Там, ви можете побачити, так три креста малюють, де якісь євангельські. <clears throat> Ну, я ось Лука відкрив, двадцять третя голова. Один из повешенных злодеев злословил его и говорил: если ты Христос, спаси себя и нас.
Логично.
Как он там злословил, ну там ще які слова казав, ну суть саму таку передали. Тобто, во-первых, що ми бачимо у тому, що по ліву сторону, він не вірить. Якщо ти Христос, хто ти такий? Ти там про це багато кажеш, якщо ти такий крутий, такий от Бога з тобою, там ангели. Ну, ну, це, кстати, так всі кажуть люди. Якщо Бог є, а хай те, те, п'яте, десяте, ну що типа того. От ти віруєш, і що? І, а в якому ти положенні? Ну, слава Богу, що не на хресті. І тому радуйся. От ти такий син Божий, ти Христос, прийшов людей спасати. Людей, мір спасати. Ну, Христос, це всі тоді понімав, розбойник, і всі, що це спаситель, там, помазаник від Бога, і все. Ну, такі, <laughs> і що? Ти спаси себе спочатку. Ти про себе дуже багато. І якось надсміхався. Ну, ти навіть теж якось перед смертю. Ти завтра, ну не то, що завтра, може і через час помреш, це ж на хресті тут сам живеш і то не знаєш, коли помреш. А ти на хресті висиш прибитий. Я, я не розумію, що злоба така в людини. Ну ж яке состра... Ти ж не теж в такому положенні, ну яке сострадання, ну, ну де береться ця надмінність, оце, ну, ну я не знаю.
Ну, якось перед смертю там хтось пробачення, хтось десь просить, тут, а, а, а це от якась з жовчі, де не, злословить когось в такому же положенні, як ти. Ви розумієте, які ми люди? От що в людині таке є? Ну, слава Богу, не всі одинакові, правильно? Не всі такі. А хто ви, розбирайтесь самі. Воно мені не треба. Це вам треба. Хто ви? А чого треба? Оце ж я питаюсь трошечки якось пояснити. Так. Сороковий вірш, двадцять третя глава Луки. Друг, другий же, навпаки, навпротив, унимал его і говорив. Отут всі віруючі знають, що говорив. А от, ну що можна, як йому можна об'яснити? Унимал його. Які слова він мог сказати? Не можете за нього щось, от би, не дай Бог, ви б на тому місці, ви хороший, а то поганий. Як би ви його остепенили? Уніма, унімали, устидили, як би ви йому дорікали, чи що би, якими б словами? Не до... Ну, попробуйте, давай, подумай, ну, не просто так оце. Ну, як би ви його? Ну, таке положення, представ, ти знаходишся по праву сторону від Христа, теж в такому положенні, другий. І як би ви йому, що би йому сказали, коли він злословив Христа?
Заткнись, собака.
Ти ж так сказав. Ні, що нормально. Я думаю, половину так би сказали. Я, я помню, проповідував в этом, в поїзді. <clears throat> Ну, це було давно, ще молодий був. Горло не кашляло, тоді орав на этот. І завжди хтось проти мене, да, щось злословить мене. <laughs> Злословить. Є тихенько сидять, ну ми ж воспитання не дуже в когось. І, і там один піднявся, особливо кричить, то, то, то. І проти нього мужик каже, що ти ореш на нього? Що ти в своїй житті хороше зробив? Що ти тут, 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 тут? Він отут таке розказує хороше, а ти на нього нападаєш. Ну, типа твоя ж не, не помню. І з такою енергією, так і грубо на нього, я думав, вони битися ще почнуть. Ну, така от реакція, естественно, іде агресія на агресію, коли ти захищаєш особливо праве діло. Ну, не догадайте, боїтесь сказати. Ну, хоч в мислях подумали. Саша вам сказав, він не боїться, невоспитаний.
Ну, я, а я, я скільки вже тридцять років знаю цю фразу, і тільки от зараз над нею, на неї обратив внимание. Ви якось, ну, не обращайте. Ну, понятно, як тобі не стидно, який ти поганий, хіба так можна, і, і ти ж в такому самому положенні, і, і май совість, і, і, і що ти про нього знаєш, і, ну, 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 даже хоч би і так, ну, ну прояви сострадання, ну, даже хоч би він і обманщик, ну, не можна ж, правда, так от, прояви, ну, я не знаю, типа, що.
А, а я сейчас я говорю.
Ну, смотрите, як сказав цей разбойник, це разбойник. Другой же, напротив, унимал его и говорил: или ты не боишься Бога, когда и сам осужден на то же. Нічого не обратили? Нічого, мислі ніякої немає. Бачите, як він, ти не боїшся Бога?
Бійся Бога.
А що б ви відповіли на місці того поганого злодія йому в ответ? Пробуй. Коли читаєте Біблію, іноді отак, якщо у вас є час, десь тут, от теж оживайте образи такі, входьте в їхні образи, знаєте, думайте, а от би як, а що ваше... А я, знаєте, що на місці того поганого, що?
А где твой Бог? Покажи мне его.
Так би відповів. Ну, це, Саша, дежурні слова, ти просто наслухався людей. І ти так ось сказав, ну, мог би, ну, ну може і так, і так багато кажуть. А знаєте, що мені зараз прийшло? Ти мене лякаєш, да?
І пальці.
Ти мене лякаєш Богом. Ну, він сказав, ти Бога не боїшся. Він Бога влякав. І що він мені зробить, твій Бог?
Бог любовь.
Може, розіпне мене? А що мені хуже він зробить? Що ти мене лякаєш? Він що, мені хуже? А що, хуже може бути? У людини лотерею потеряв, там заболіла голова, там хата згоріла. Щось хуже може бути? Чим ти мене, ти мене пугаєш Богом? А що мені, мені хуже зробить? Можна так сказати? Я нормально йому так відповів? Нормально?
Ну да.
Хочете, я вам скажу одну філософську мисль? Хуже, як би сказати, як би погано не було, всегда буває хуже.
Тут.
Не думали? Як би комусь, десь, що ви погано не побачите, всегда є хуже. Можна наоборот сказати. Як би хорошо вам би не було, чи комусь, десь комусь, десь може бути краще. Даже є, що <clears throat> хорошо, боріться за краще, стремиться улучшить, улучшить, і воно безконечно.
А хорошо жить еще лучше, да.
Віра є, дивіться в будущее. Куди хуже, действительно. Страшно впасть в руки Бога живого. Говорить, це вже тут про землі. Если вечность, то есть даже, даже коли це напевно, все равно. І хтось, як є така пословиця, якщо ти попав в яму, не копай глибше. Це в тому же духі. Бог звішує кожні наші слова, кожні дії, кожні думки. Є і другі міста, коли там апостол Петр одного віруючого уразумив, каже, ти розумієш, що ти злий, паскудний. Ну, типа того так сказав. Ти негодяй. І Бог буде судити, ти в проклятті. І як, і як сказав цей віруючий?
Помоліться.
Помоліться за мене, щоб нічого, що ти сказав, зі мною не відбулося.
Все.
Я б обратно сказав, та ти диви за собою, а ти що віруючий, тебе, що ти мене пугаєш, ти мені що угрожаєш. І це, це більше наша реакція. Реакція невіруючої людини. То, що ти щось не понімаєш, щось не доганяєш, щось не в'їжджаєш, це значить, що його нема, що воно не дійсне, що його не буде. Хороша книга Біблії. Вона каже правду.
Амінь.
Давайте помолимося, щоб ми розуміли правду Божу. Амінь.
Амінь.